Зробимо Україну чистою разом – щорічна наймасштабніша всеукраїнська соціально-екологічна акція з прибирання та благоустрою засмічених територій. Кожного року вона проводиться двадцять дев'ятого квітня. Мешканці одного з мікрорайонів міста долучилися до цієї акції і, не дивлячись на пору року, коли городники зайняті на своїх присадових ділянках, все ж зібралися, щоб зробити територію біля своїх будинків чистою.
Я думаю, що ми е, сьогодні продовжуємо гарну традицію толок. Е, Я думаю, що кожен нас розуміє, що тільки ми і тільки ми е, можемо зробити своє життя кращим. Ось тому сьогодні ми хочемо е, ще трохи зробити наш Тростянець, наше життя кращим, чистішим, комфортнішим. Тому ми тут для того, щоб е, через певний час на цьому місці, де зараз е, смітник, дерева, де людям страшно ходити, я думаю, що ми ще зробимо тут е, дуже гарне е, і якісне. Ось, можливо, це буде сад, можливо, це буде якесь поле для футболу, можливо, ще щось. Я думаю, що громадою ми вирішимо. Ось, але це те, що е, ми маємо е, змінити, да, як мінімум, цей клаптик землі в Тростянці. Ось, ми для себе це прийняли рішення. Тому ми сила, сила людей.
Ще в минулому році ці ж мешканці провели подібну акцію і очистили територію, де наразі розташований дитячий майданчик. В цьому році мешканці вирішили продовжити цю традицію. Радувало око те, що участь в акції прийняли і діти, які мешкають поряд.
Е, Займаюся цим справами, тому що я живу тут поряд, е, давно тут е, ходжу, займаюся цими справами. Е, Раніше в тому році також тут прибирав, але сам. То один е, дядя ли- лише допоміг і все. Я та просто живу е, рядом. Тут мої друзі живуть, ми тут граємося. Раніше тут було футбольне поле, коли мій ще е, батько був дитиною, але потім, коли вони повиростали, всі про це вже забули, а взимку заливали каток.
І зараз ви вирішили
Так, возобновити це все. Щоб було знову футбольне поле, гралися діти.
В дружній і веселій атмосфері відбувалося прибирання чагарників.
Кожний год двадцять дев'ятого числа проводиться всеукраїнська екологічна акція, називається «Зробимо нашу Україну чистою». У нас там навіть плакатик нарисований. От, і ми вирішили поучаствувати і таким образом трошки прибрати у себе тут мусор.
От це таке акція, акція проводиться від сили людей, сила людей і кашу буде людям варити, якби тим, хто поучаствував. Да, по завершенню буде каша від партії «Сила людей».
По завершенню всіх присутніх очікувала смачна каша, яку готували ті ж самі мешканці мікрорайону.
Я, звісно, буду варити кашу, це понятно. О, ну, зараз зробити треба Україну, щоб була чиста, а сила людей до цього приєдналася. Я як е, помощник, <laughs> я не от, я просто участвую в цих акціях, допомагаю. Щоб було гарно, чисто, гарно для дітей і для нас, може, колись пройдуся там по чистенькому. А взагалі, оцей ярок, я виросла тут, оцей ярок був чистий, гарний, хороший. Ми там у футбол грали, в волейбол грали. І я хочу, щоб діти наші, внуки і правнуки продовжали там займатися таким ділом. Спорт – це життя. Ну, а я, звісно, наварю гарної каші їм. <laughs> Хай їдять з Богом.
Як бачимо, в деяких мікрорайонах міста мешканці не чекають, поки їм хтось розчистить та прибере територію, щоб організувати на ній чи футбольний майданчик, чи посадити фруктовий сад. А самі залюбки беруться за граблі і роблять своє місто чистим та охайним. Хотілося б, щоб більше мікрорайонів долучалися до таких справ, адже чагарників багато. І не треба чекати когось, все в наших з вами руках.